Небо України у перші тижні повномасштабного вторгнення захистили українські пілоти. Звісно, разом з іншими підрозділами, але повітряні сили точно заслуговують на достойну шану. Тож саме проспект повітряних сил має бути на місці Повітрофлотського проспекту, який депутати хочуть назвати на честь Європейського Союзу. Слово авіаційного командування, слово Залужного, Буданова та, зрештою, усіх киян мають почути в Київраді.
Коли двадцять четвертого лютого ракети та бомби полетіли на українські міста і ми боялися навіть поглянути на небо, українські пілоти героїчно билися в повітрі. Часто це були зовсім нерівні бої.
Наших два літаки, їхніх сім, наших три літаки, їхніх дванадцять. І попри все, ніхто не стратив. Всі як один знали про те, що вони мають закрити небо,
Тож, якщо й перейменовувати Повітрофлотський проспект, то саме на честь Повітряних сил України. І авіаційне командування закликає депутатів Київради ухвалити відповідне рішення.
аби наша молодь розуміла, наскільки висока шана цього українського народу, наскільки е, військово-політичне керівництво шанує своїх захисників.
Взагалі перейменовувати проспект було не обов'язково. Закиди, що назва асоціюється з радянською армією, надумані, вважають експерти. Та депутати вирішили перейменувати його на проспект Європейського Союзу. Кияни виступили проти такого рішення, оскільки процес із перейменування вже розпочався, дали обрати більш українську назву – Повітряно-флотський. І кияни в застосунку «Київ цифровий» її підтримали. Та Київрада проігнорувала думку людей. Історик і очільник топонімічної експертної робочої групи при Київраді Олександр Алфьоров закликав дати можливість киянам зберегти авіаційну історію столиці.
Ця вулиця є дійсно дуже важливим маркером для історії Києва, адже це вулиця на Київський аеропорт. Той аеропорт, який, по суті, в Європі був одним з перших. Це вулиця, яка, по суті, проспект, який наголошує на важливості Києва як однієї з повітрофлотських столиць світу. Не дарма в Києві піднімають перший гелікоптер Сікорський. В майстернях К П І роблять і піднімають на аеропорту.
Не лише проспект, тут цілий авіаційний топонімічний комплекс, каже знавець топонімів і громадський активіст Тиміш Мартиненко-Кушлянський. Тут практично все пов'язано з авіацією. Поруч вулиця авіаконструктора Антонова, який створив прототип «Мрії». Його наступники доробили легендарний літак. Також поряд вулиця Левка Мацієвича. Це перший українець, який отримав посвідчення авіатора.
Це був перший українець-льотчик професійний в колишній Російській імперії. І вулиця Левка Мацієвича, вона пролягає в маленькій місцевості, мікромісцевість, яка називається Авіаційне містечко.
Поряд із Повітрофлотським проспектом і яскравий мурал із Петром Франком, сином Івана Франка, льотчиком української галицької армії. Створений ним авіаполк збив шістнадцять польських літаків, а сам Петро під час повітряної розвідки був збитий, вижив, потрапив у полон, а потім втік із табору.
Тут е, практично все розповідає про історію української авіації. І з цієї точки зору перейменовувати цей проспект на будь-яку назву, яка не буде містити авіаційної складової, це, ну, перепрошую, але це наруга над місцевою історією, це наруга над київськими традиціями. Тому, безперечно, з точки зору е, топоніміки міста Києва ми не можемо допустити такої ситуації.
Підтримати ідею проспекту повітряних сил попросили владу головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний та очільник української розвідки Кирило Буданов. Тож рішення за столичними депутатами. Оксана Михайлова, Євген Тур та Євген Задоєв. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.